Привіт! Це топ новини вівторка від п'ятої редакції. Майже 600 разів рашисти обстріляли Запорізьку область за тиждень, зруйнували з 150 будівель та споруд, зокрема школу та об'єкти енергетичної інфраструктури. Рашисти хочуть евакуювати жителів Енергодара, готують автобуси, аби вивозити до Криму. Обіцяють людям ще й грошову компенсацію, звичайно, фейкову. Світло на Новий рік у Запоріжжі не відключатимуть, але тільки якщо русня не буде обстрілювати наші енергооб'єкти. Тож будемо обачні і навіть на свята пам'ятаємо про скажених сусідів. До речі, 10 енергетиків із Запоріжжя та Оріхова отримали ордени за мужність. Двоє з них, на жаль, посмертно. Запорізькі волонтери допомогли отримати генератор на 150 кВт для Запорізького обласного протипухлинного центру від Великобританії. Тепер комп'ютерний томограф та лінійний прискорювач будуть працювати безперебійно. Вже більше тижня, як окупанти не випускають людей з окупації. КПП, що у Василівці, орки закрили. Можна хіба заїхати на тимчасово окуповані території, на похорон родичів, але тільки якщо людина має документ, який підтверджує факт смерті близької людини. Додаткові рейси із Запоріжжя на захід України анонсувала Укрзалізниця. Завтра та 30 грудня запускають потяг до Івано-Франківська. 29 та 31 грудня він їхатиме у зворотньому напрямку. Поблизу Новобілозерки Василівського району стало на сотню більше хороших мертвих та поранених русських. 15 з них – ФСБшники. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про найважливіше першими.